Цієї суботи я мала чудову можливість побувати на проєкті «Територія тіла». Хочу поділитися з вами своїми відчуттями і враженнями, які я отримала. Насамперед я зрозуміла, що м- проєкт потрібний мені. Було в мене сумніви перед тим, як йти на проєкт, що варто е, тратити на це гроші, може це не є щось таке першої необхідності. Тут багато людей хворих на рак, на щось інше. Але, е, знаєте, коли я прийшла сюди, я зрозуміла, що, ну, і що я отримала? Я отримала емоційну, таку психологічну, фізичну розрядку, відпочинок. І це насправді те, що було дуже мені необхідно, оскільки я живу в таких постійних стресових умовах і, ну, доходило вже до того, що, ну, якийсь такий депресивний стан, що прокидаюся і я вже не маю сили цілий день щось робити. Ну, тобто виснаження якесь таке приходить вже. Тому, ну, було дуже класно буде, якщо я врятую хоч одне життя, і це своє. Е, дуже приємно мені сподобалися і процедури в салоні краси. Приємно, коли мене зустрічають, роблять мені процедуру, наприклад, парафінотерапію, дарують квіти, подарунки, сертифікати. Також мала гарну можливість спробувати для себе флай-йогу. Це теж було для мене певним таким випробуванням, адже в мене все життя проблеми з фізкультурою, хоча якихось таких причин, чому, чому я б мала, мені це мало не виходити, насправді немає. І тут в мене вийшло. Я просто почула фразу таку тренера, адресована, правда, іншій учасниці, що не бійся, твоє тіло зможе. Ну, я просто повірила в це, мені справді вийшло, це для мене таке велике досягнення. От, е, також була така можливість впевнитися, що в мене є якісь цінності хороші, так, що е, я гарна, я цінна, я багато вартую. От, тому е, ну, це є з одного боку проект для відпочинку, і цей відпочинок, релакс, розслаблення, ну, мені дуже потрібні. З іншого боку, це також є дуже такий мотивуючий проект. Марія такий дуже класний мотиватор, бо багато чого в своєму житті я хотіла зробити, але все нема часу, все я відкладала на завтра.
Сумочку, бо я не маю де пенал і зошити сюди.
Ну, тут в мене є можливість зробити собі, зробити те, що я б хотіла тут і зараз, ну, любити, бути щасливою зараз і тут.
Ну, я маю зошит, тільки можна я цю сумку взяв, добре?
Тому, ну, мені дуже сподобалось.